І всім привіт! І сьогодні я їду до тата. Він зараз військовослужбовець, тому ми з ним зустрічаємось раз на три місяці. І сьогодні саме той день. А також ви зараз побачите, як я буду гуляти по Львову. І ще багато-багато всього цікавого. Тому залишайтеся зі мною і додивіться це відео до кінця. А також не забудьте поставити свою вподобайку, підписатися на канал, бо я цього дуже чекаю. До зустрічі у відео! Вже десь зараз тут має бути тато. Ми зараз на нього чекаємо. Ми вже прийшли у Львів і зараз ми будемо шукати K F C десь.
Так, а що ти відганяєш?
Це називається катаємося з вітерком, з вітерцем. У-у-у! Зараз чекаю, поки тато почне розганятися. Щоб зняти це. Нам подзвонили за квартиру, сказали, що можна йти і заселятись. Я вам потім зроблю румтур. Це ви? Я на вас чекала, проходьте. Проходьте, розвивайтесь. І так, зараз я буду знімати румтур. Нас вже заселили, і я зараз вам покажу нашу нову квартиру. Так, ми тут не живемо, а просто орендуємо. Ось тут у нас шафа із речима. Ось тут царська кімната. Ви ніколи не вгадаєте, що тут. Та-да-да-да-да-да! Ні, ну а що, хіба не класно? Далі ми проходимо в кухню. Ось тут у нас їжа, ну, ще яка не допоїться. І далі ми виходимо на балкон. Проходьте. Ось тут особливі види. Пішли далі. Так. Пішли. Ходи! Ну ти йдеш, ходи! Ось тут зараз ви можете бачити перед собою батьківська спальня. Ось тут все гарно застелено, ось тут гарні картини, телевізор, хоча, правда, я не знаю, де був. Ось тут шафа, і ось тут ще один вихід на той же самий балкон. Пішли далі. Ось тут картина, і ось тут ванна кімната, але я їй покажу трохи пізніше. Ось тут наша кімната. Знайомтесь, це я не знаю хто, Христин товариш. Ти де живий? Я його боюся, боюсь, що він а, очнеться вночі і мене з'їсть. І ось тут є іще один балкон із сушилкою, і там, де треба сушити речі. Дуже зручна канапа. Я несу тебе
Як робити домашню катапульту?
І як же?
Так не віриш. Тихенько лежать. О, катапульту.
Я вам ще замедлю. Клас.
Моє та, моє, моє та. Сіка, давай, сіка.
Ду-ду-ду-ду-дун-дун. Ми купили, ми купили просто величезний пакет смаколиків.
Але ми вам їх не покажемо.
Я замовила собі фреш.
Вона киселюще.
Він дуже швидко прийшов. Я щаслива. Дали трубочку. І
Я, а можна і тут?
трубочка паперова.
Ти певна, що це цукор?
Екологічна. Це одне із найголовніших.
Сіна, не суй туди всередину, чи що?
На смак смачно.
Я з тобою не знаю холоду, трохи крутиться голова, і така вже вона нестерпна, моя катка, як зима. Коли вкриє тебе метелиця, блисну світлом, як рання весна, а тобі ж усього не треба, тільки миттю, щоб була я. Як раптом у вісні почуєш голос.
Нарешті я купила від свого ось таку мрію, шапку коричневу. Також я купила органайзер і їхні знамениті крабики.
Виглядає, ніби я тебе заставляю.
Ось такі мохнатки. Вітаю вас наступного дня у Львові. Зараз ми виселяємось, і тому я приводжу себе до ладу. Потім ми більше шансів підемо у Victoria's Secret або кудись іще. Тому не перемикайтесь, це дуже цікаво! Зараз ми знаходимося у парку Високий замок, який є пам'яткою. Подивіться, як тут гарно, ми вже піднялися. Щоправда, я себе почуваю трохи втомленою через кашель. Він мене так виснажає, але подивіться, тут сніг! Нам дали ось таку красу.
Не пити, поки їжу не дадуть.
Цукор і какао.
Коли хінкалі дадуть.
Цікаво аж. Ось це от усе я сама буду їсти.